Готуємо фаршировані перці в духовці. Куряче філе нарізаємо або беремо фарш. Викладаємо м'ясо обсмажуватися. Натираємо велику моркву і ріжемо велику цибулю. До підсмаженої курки викладаємо моркву і цибулю. Три помідорки і три зубчики часнику подрібнюємо. Додаємо томат, сіль за смаком, чорний перець, прованські трави, копчена паприка, ложку борошна для густоти, сто грамів сметани, трошки водички і тушкуємо до загущення. три-чотири великі м'ясисті перці. Розрізаємо навпіл, видаляємо насіння. Залишаю трохи хвостика без насіння, щоб перець тримав форму і не витікав сік. Викладаємо начинку, зверху сир, в духовку двісті градусів приблизно тридцять п'ять хвилин. Ось і все. Перці готові. Ароматні і апетитні. Таку страву можна приготувати як у звичайний день, так і на святковий стіл. Смачна і поживна вечеря. Тільки не перетримайте в духовці, щоб вони не стали кашею. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!